Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхала вдова Парубія, просить журналістів не турбувати її та доньку. Зараз їм потрібна тиша і спокій, спокійний траур. Новина про те, що вбивця Андрія Парубія почав давати свідчення, миттєво сколихнула Київ. Те, що здавалося черговим кримінальним злочином із політичним підтекстом, перетворюється на масштабний скандал, який може оголити цілу мережу кротів-зрадників і їх високопоставлених покровителів. За інформацією з джерел у спецслужбах, під час перших допитів підозрюваний виявив несподівану готовність співпрацювати з слідством. Він не лише підтвердив свою причетність до злочину, а й назвав прізвища осіб, які допомагали йому у підготовці. Йдеться про цілу групу, що діяла всередині політичного силового середовища. За словами слідчих, масштаби цієї мережі можуть виявитися значно ширшими, ніж очікувалося. Голова С Б У Малюк, який особисто контролює розслідування, був шокований тим, що почув. Кілька прізвищ терміново перевіряється. В системі безпеки виникла напруга. З'ясувалося, що щось частина співробітників могла роками працювати на зовнішні сили, аби прикривати злочини в обмін на гроші. За даними джерел, найближчим часом очікується серія затримань. Оперативники вже працюють за кількома адресами. Вилучають документи, техніку, готують ордери на арешт, угрупування накриють повністю, кажуть у С Б У. Йдеться не лише про виконавця, а й про тих, хто стояв вище замовників, координаторів, посередників. Аналітики зазначають, що ситуація може мати далекосяжні наслідки. Якщо слідство доведе причетність високопосадовців зрадників до організації злочину, Україну чекає черговий політичний землетрус. Це може зачепити не лише парламент, а й регіональні адміністрації, де корупційні кримінальні схеми переплітаються з десятиліттями. Міжнародні партнери уважно стежать за справою. Для Є С і С Ш А важливо, щоб Україна продемонструвала здатність очищати владу від кротів агентів впливу. Публічний процес над вбивцею та його спільниками може стати доказом того, що країна серйозно ставиться до верховенства права навіть у найтемніші часи війни. Для суспільства ця справа вже стала символом. Вона показала, що навіть ті, хто здавався недоторканим, можуть опинитися на лаві підсудних. Люди чекають на прозорість і покарання, бо це лише може відновити довіру до інституції. Аналітична оцінка свідчить про кілька ключових моментів. По-перше, готовність вбивці співпрацювати з слідством відкриває перспективу розкриття цілої мережі. По-друге, для влади це шанс продемонструвати рішучість відновити довіру громадян. По-третє, це випробування для політичної системи, наскільки вона готова прийняти факт, що серед неї були зрадники і вбивці. Таким чином, справа про вбивство Парубія перестала бути кримінальною, вона перетворилася на політичний трилер, що може змінити розклад сил в країні. Цього разу ніхто не збирається заминати справу. Довічний вирок убивці стане лише першим кроком у великому процесі очищення, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». В той же час Береза підкреслює, відбулась ганебна ниця подія, яку не варто замовчувати. Президент України продемонстрував свою дріб'язковість, обмеженість, а ще довів, що він залишився шоуменом, а не президентом. Зараз поясню, про що мова. У Львові відбулось прощання, поховання Андрія Парубія. Прийшло багато людей, які хотіли віддати данину пам'яті команданту Майдану. До архикатедрального собору Святого Юра прийшло і багато політиків від різних політсил, були представники влади, був спікер Стефанчук, віце-спікер Корнієнко, також двоє слуг Веніславський, Бакумов, і все президент України не було, хоча прощалися і ховали спікера В Р, спікера В Р, який Володимир Зеленський приймав свою присягу президента.
Так Парубій був на його друзякою чи бізнес-партнером. Це через дивний замах на Шефіра Зеленський міг влаштувати істерику з трибуни ООН, а прийти на поховання державно-політичного діяча він не зміг і не захотів, а якщо б хотів, то був би сьогодні у Львові і міг би вибачитись за те, що квартал дев'яносто п'ять разом з ним методично знущалися з вад мови Андрія Парубія, доводячи це до абсурду та трешу. Навмисно та системно глузувати та робити з цього посміховисько. А ще доказ того, що це була навмисна дія з боку влади, це те, що було і представників О П чи Кабміну, і не було і зачитування нічого від В Р, О П Кабміну. Хоча спікер Стефанчук був там і міг це зробити, хоча і Стефанчук шкурнув після служби, не залишився на поховання, не було жодної офіційної заяви від держустанов, відсутність президента на прощанні поховання спікера була фінальною краплею цієї ганьби. До речі, батько Андрія в своїй промові над тілом сина двічі підтвердив, що Парубій звертався за держохороною і бо мав інформацію. Бо мав інформацію про можливий замах на його життя з боку Р Ф. Сьогодні відсутність президента на поховання пояснює відсутність охорони Парубія. Дріб'язкові люди інакше і не могли скоїти. Ця ганьба назавжди залишиться за Зеленським. Він навіть сьогодні не зміг впоратися зі своєю дріб'язковістю, не став державником, а Парубій назавжди залишиться в історії як державник, який жив Україною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.